1 листопада. Вівторок. Заплата чи дар? Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Римлян 6:23. При створенні людина була наділена благородними прагненнями та врівноваженим розумом. Вона була досконалою істотою і жила у злагоді з Богом. Думки її були чистими, а наміри – святими. Проте непослух спотворив прагнення людини, а самолюбство витіснило любов із людського серця. Унаслідок гріхопадіння людина настільки ослабла, що їй було не під силу самостійно чинити опір силам зла. Вона стала в'язнем сатани і залишалася б ним назавжди, якби не втрутився Бог. Намір спокусника полягав у тому, щоб зруйнувати план, який Бог мав при створенні людини, а також спустошити світ і наповнити його горем. Серце має повністю підкоритися Богу, щоб відбулася переміна, унаслідок якої в нас міг би бути відновлений образ Божий. Через свою гріховну природу ми стали відчуженими від Бога. Святий Дух так описує наш стан. Мертві через ваші переступи й гріхи, хвора ваша вся голова і все серце боляще. Від підошви ноги й аж до голови нема цілого місця на ньому. Сатана міцно тримає нас у тенетах. Він зловив нас для того, щоб ми виконували його волю. Бог бажає зцілити і звільнити нас. Та оскільки для цього необхідні докорінне перетворення і відновлення всієї нашої природи, ми повинні повністю підкоритися Богові. Боротьба із власним «я» є найбільшою битвою у світі. Зректися себе, цілковито підкоритися Божій волі можна лише ціною великої боротьби. Для людини, яка повністю не віддала себе Богові, нове життя у святості неможливе. Він не силує людську волю і приймає тільки добровільне, розумне поклоніння. Вимушена покора зробила б неможливим усебічний розумовий і духовний розвиток людини, перетворила б її в робота. Це не узгоджується з наміром Творця. Він бажає, щоб людина, вінець творіння, досягала найвищої досконалості. Господь відкриває нам такі висоти благословення, які ми можемо осягнути через Його благодать. Він закликає нас довіритися Йому, щоб Він міг здійснити в нас свій задум. Проте вибір за нами. Чи бажаємо ми звільнитися від пут гріха, щоб стати справді вільними дітьми Божими?
Давайте ж і ми відкриємо свої серця Богу, щоби ми повністю підкорилися Йому і щоб в нас відбулася переміна, унаслідок якої в нас міг би бути відновлений образ Божий.